Діагностувальна робота номер 3. Людина і планета Земля. Варіант 2. Оберіть і випишіть правильний варіант відповіді. Завдання 1. Скільки материків на планеті Земля? А. 2, Б. 7, В. 6, Г. 5. Випишіть правильний варіант відповіді. Завдання 2. Оберіть і випишіть правильний варіант відповіді. Який острів розташовується біля берегів Африки? А. Острів Мадагаскар. Б. Острів Шрі-Ланка. В. Острів Нова Гвінея. Завдання 3. Напишіть географічну адресу України на планеті Земля. Півкуля, материк, частина світу, країна. Якщо для виконання завдання потрібно більше часу, відео ставите на паузу. Завдання номер 4. Спиши і допиши речення. Африка – переважно підвищений континент. На півночі материка розташована найбільша пустеля світу. Спишіть і допишіть, яка це пустеля. Завдання номер 5. Спишіть і допишіть речення. Європа переважно є рівнинною, а Азія – найдовша річка Азії та найдовша річка Європи. Завдання 6. Напишіть назви відомих тобі країн Північної Америки та їхні столиці. Допишіть речення. Завдання 7. Склади і запиши довідку. У чому полягає значення лісів Південної Америки для життя на Землі? Якщо потрібно більше часу, відео ставимо на паузу. Кінець.